Привіт, ви на каналі Ремонтіруй Сам, і в сьогоднішньому відео я покажу, як зробити сброс настроек на такому телефоні, як Samsung A нуль три Core, і як попасти в режим прошивки. Як завжди, повідомляю, якщо ви зробите сброс настроек, то у вас випливе F R P блокування. Що це обозначає? Це обозначає те, що вам потрібно зайти в стару учетну запись Google аккаунта. Так, даби нам попасти в Recovery, для цього нам потрібно зажати кнопку громкості плюс і кнопку вімкнення. Зажимаємо і держимо. Надпись Samsung появилася, кнопку вімкнення відпускаємо, кнопку плюс продовжуємо держати. Чекаємо. І як бачимо, ми непосредственно попали в режим Recovery. Даби зробити сброс настроек, спускаємося кнопкою громкості мінус до Wipe Data Factory Reset. Підтверждаємо кнопкою ввімкнення і вибираємо Factory Data Reset. Ну, так як мені це не потрібно робити, я повернусь назад. Ви вибираєте Wipe Data Factory Reset кнопочкою громкості мінус і підтверждаєте кнопкою вімкнення. Після чого ваш телефон викине в, в обратно в меню Recovery, ви підтверждаєте Reboot System Now. І телефон перезавантажиться, перше ввімкнення буде довше, ніж обично, приблизно займає п'ять-сім хвилин. Все залежить від моделі телефона. Чим старіше, тим, по-моєму, і навіть довше. Я на даний час поки його вимикаю і покажу, як попасти в режим прошивки. Для цього нам потрібно зажати кнопку громкості мінус і кнопку вімкнення. Зажимаємо і держимо. І як ми бачимо, ми попали в режим прошивки. Даби попасти іменно конкретно для самої прошивки, ми підтверждаємо кнопкою громкості плюс. Так як мені це не потрібно робити, я нажму мінус, після чого телефон вімкнеться і запуститься. Ви вибираєте плюс, під'єднуєте телефон до комп'ютера і вже в програмі Odin вибираєте прошивку. І перед прошивкою рекомендовано встановити драйвера. Рекомендація: перед збросом і так же само перед прошивкою не вибирати телефон, ну, не користуватися таким чином, щоб телефон був заряджений як мінімум на двадцять п'ять відсотків. Так, нас опять закинуло в Recovery. Ми зараз перезагрузимо систему. Reboot System. Всім, кому дане відео було цікаве та корисне, ставимо палець вверх і не забуваємо підписуватись на канал. Всім пока!